Бачиш. Чи не прирікав ти іншій невісті? Чи маєш ти, Ірино, добру й непримушену волю та тверду думку взяти собі за мужа оцього Андрія, що його тут тепер з собою бачиш? Чи не прирікала ти іншому мужеві? Заручається раб Божий Андрій з рабою Божою Іриною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Заручається раба Божа Ірина з рабом Божим Андрієм во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Я, Андрій, беру тебе, Ірину, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Андрій, беру тебе, Ірину, за жінку і обіцяю тобі любов, вірність і чесність подружню, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи,
Так мені, Боже, поможи
в Тройці святій єдиний
в Тройці святій єдиній і всім святім.
і всі святі. Я, Ірина, беру тебе, Андрія, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Я, Ірина, беру тебе, Андрія, за чоловіка і обіцяю тобі любов, вірність, чесність і послух подружній, і що не залишу тебе аж до смерті.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиний і всі святі.
Так мені, Боже, поможи, в Тройці святій єдиній і всій святій.
Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. І я, недостойний слуга Божий, владою мені даною, з'єдную вас у святе подружжя, його владою Святої Католицької Церкви утверджую і знаменую во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раб Божий Андрій з рабою Божою Іриною во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вінчається раба Божа Ірина з рабом Божим Андрієм во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дорогі в Христі, вітаю гостей села Гірне, вітаю гостей з Підгірців, з інших міст і сіл, і найпершу чергу вітаю наших молодят. Бо так як ми чули в читанні сьогоднішнього послання апостола Павла до Ефесян про те, що чоловіки повинні любити жінку, як Христос церкву. І вам також, дорогі Андрію і Ірину, цього ми бажаємо. Знаю, будуть багато гостів вас вітати, бажати всіх ласк, будуть і жартами, і серйозними побажаннями. Так само, як і тепер священник в ектенях виголошував за всі всі ласки, які не буду повторяти. Нехай зійдуть на вас, на ваших дітей, в щасті, здоров'ї, в многому і благому літстві ваше життя.